Сонечко встало, іде новий день, любі малята, усім добрий день. Ось, діти, до нас прилетіла ластівка, яка вона весела і співуча. Ластівка радіє, що на дворі весна. Стало так тепле, так гарно навкруги, що ластівка не може стримати свій веселий спів. Так, ластівка, ми знаємо, що на дворі весна. Люди теж люблять весну і тому їй всі дуже раді. А давайте згадаємо, як було зимою. Було дуже холодно. На дворі лежав сніг, річку сковав лід. Всі пташки і звірі ховалися від морозів. А з приходом весни які сталися зміни? Весною стало тепло, сонечко пригріло і прогнало морози і холодний вітер. Зацвіли квіти, а на землі зазеленіла трава. Пташки весело співають і всі звірі радіють приходу весни. Діти, ми з вами вже знаємо, що крім зими та весни є інші пори року. Давайте всі назвемо. Перша пора року – зима, потім весна, наступне – літо і остання – осінь. Кожна пора року має свої особливості, також давайте їх згадаємо. Зима – найхолодніша пора року, але зима нам дарує багато веселощів. Зимою дуже багато свят. Які свята бувають взимку? Так, Святий Миколай, Новий рік, Різдво, Маслениця і багато інших свят. Завдяки пухнастому снігу ми можемо кататися на санчатах або ліпити сніговика. Ще можемо кататися на ковзанах або грати в сніжки. Діти, як ці ігри можна назвати одним словом? Правильно, зимові розваги. Після зими настає весна. Весною ми можемо помилуватися першими квітами. Весною прокидаються тварини, комахи, повертаються птахи з вирію, сонечко світить тепліше і день стає довшим за ніч. Після весни настає найспекотніша пора року – літо. Літом можна відпочити на морі, поплавати в річці, адже сонце нагріває воду і вода стає дуже теплою. Можна наїстися свіжих овочей та фруктів.
Після літа настає осінь. У осені теж багато шанувальників. Осінь різнобарвна, щедра пора року. Люди збирають врожай, щоб взимку було що поїсти. Звірі роблять запаси на зиму. Птахи відлітають у теплі краї, а діти можуть побігати по калюжах і назбирати різнокольорового листя. Отже, діти, скільки у нас пір року? Правильно, чотири. Давайте їх назвемо. Зима, весна, літо, осінь. Молодці! Давайте з вами пограємо в гру. Я буду називати речення, а ви завершувати його. Зимою діти люблять кататися на ковзанах або санчатах. Молодці! Давайте повторимо. Зимою діти люблять кататися на ковзанах або санчатах. Взимку з неба падають, правильно, сніжинки. Давайте повторимо. Взимку з неба падають сніжинки. Молодці! Весною пригріває тепле сонечко. Давайте повторимо. Весною пригріває тепле сонечко. Молодці! Дівчинка сплела віночок із квітів. Так, скажемо ще раз. Дівчинка сплела віночок із квітів. Літом ми поїдемо відпочивати на море. Добре. Літом ми поїдемо відпочивати на море. Влітку діти можуть поласувати кавуном. Правильно. Влітку діти можуть поласувати кавуном. Молодці! Восени птахи відлітають у, так, теплі краї. А ще як можна сказати? У вирій. Молодці! Давайте повторимо. Восени птахи відлітають у теплі краї або у вирій. Які ви молодці, які гарні речення у нас вийшли. Кожна пора року приносить з собою щось цікаве і неповторне. Тому давайте радіти приходу кожного місяця, кожного дня. До зустрічі, малята!